На Лозівщині у закладах освіти завершився такий важкий навчальний рік 22-23, який проходив дистанційно через воєнний стан в країні. Про те, які проєкти вдалося за цей рік втілити у життя, з якими труднощами довелося зіткнутися та скільки медалістів має Лозівська громада, розповіла начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урванцева.
Тобто ці віддалені заклади освіти, вони будуть змогу навчатися. Паркування даху а ще яка, знаєте, Звісно, рік пройдено нелегко, але ми вчилися, виконували всі свої посадові обов'язки і навіть більше працювали, ніж у мирний час. Є, звісно, реалізовано декілька проєктів в нашій громаді, є чим пишатися. Ну, один із таких проєктів – це 20 ноутбуків і 50 планшетів для дітей від компанії GIZ. Це для дітей, які навчаються в східній частині нашої України, тобто для нас саме для Харківської області. Реалізовано у нас проєкт для дітей ліцею номер 8, який вщент зруйновано. Вони отримали 495 планшетів для організації дистанційного навчання і на подальше для організації і офлайн, сподіваюся, навчання. Це від компанії громадська організація Seven Fields, за що я дуже вдячна організатору Оксані Волжині, яка сьогодні і супроводжує цей проєкт, цікавиться, як ми над ним працюємо. Це дало змогу кожній дитині зруйнованого закладу отримати доступ до інтернету, до якісної освіти, спілкуватися в результаті відеоконференції зі своїми вчителями та однокласниками. Реалізували ми також проєкт 239 ноутбуків для вчителів. Це від ЮНЕСКО. Тобто кожен вчитель у нас сьогодні має теж своє робоче місце, ноутбук, з якого він може працювати або в закладі освіти, або вдома для організації дистанційного навчання наших дітей. Ну і не тільки для організації дистанційного навчання, а й для підвищення свого кваліфікаційного рівня, тобто для організації своєї педагогічної діяльності. Також ми отримали задоволення від реалізації проєкту в нашій громаді, це Лозівська школа онлайн, в яку взяли участь, в реалізацію цього проєкту взяли участь понад 80 наших вчителів нашої громади. Це самі творчі, самі креативні, самі ініціативні, які провели онлайн уроки для учнів перших, п'ятих класів, учнів другого класу.
Це і уроки безпеки, це і уроки за програмою НУШ, це і психологічні перезавантаження, рухові хвилинки. Тобто я думаю, що ми можна з гордістю проговорити про цей проект, адже він має дуже велику кількість переглядів, лайків, свідчить про те, що цей проєкт має високу реалізацію. Також ми в цьому році, мабуть, ви чули, нещодавно провели всеукраїнську неоконференцію EdCamp, на якій були присутні, ну, я не знаю, це такі креативні, творчі вчителі з всієї України, де ми могли поділитися досвідом, і мав він девіз «Уроки перемоги». Це ті проекти, які ми змогли, я вважаю, реалізувати на високому рівні в нашій громаді.
Також на кінець навчального року одним із чудових проєктів стала поїздка 20 учнів Лозової до Франції.
Вперше в нашій громаді реалізован проєкт обмін досвідом, також обмін спілкуванням. Ми побували з 20 дітками нашої громади у Франції, в невеличкому містечку Тамблен, де наші дітки мали змогу почути французьку мову, де діти французької сторони почули і про наші проблеми з дитячих уст, і почули нашу рідну мову, узнали про наші традиції. Тобто я вважаю, що цей започаткований проєкт мав успіх, і з гордістю треба сказати і про те, що його буде продовжено. Ми плануємо у вересні продовження цього проєкту, і наші діти вже поїдуть не тільки для відпочинку, а й для навчання у це місто. Ми плануємо, що це буде кінець вересня. Перевага надається, ну, як було зазначено, щоб побачити результати цього проєкту, адже, як було сказано, він вперше і в Європі такий проєкт. Це просять, щоб до них приїхали учні одного класу. Ну, в крайньому випадку, що це учні двох класів, але одного віку, щоб це були дітки. Перевага дається діткам 10 років. І знову ж ті, які в майбутньому все ж таки будуть вивчати французьку мову. Період сам навчання планується місяць. Тобто вони будуть навчатися поряд з дітками в цій же французькій школі, мати такий же робочий день. Робочий день там не так, як у нас, трошечки він більше. Це, як говорилось, будуть діти йти в заклад освіти на 8:30 і знаходитися там до 16:30.
Нещодавно у Лозовій запрацював ще один проєкт – цифровий освітній центр. Він працює для всіх бажаючих дітей шкільного віку.
Це для діток 6-17 років, які хочуть підвищити свій інформаційний рівень, користування гаджетами. Тому на період літніх канікул в Палаці дитячої юнацької творчості працює цей цифровий освітній центр. З дітками оговорюють графік, щоб не було великого наповнення дітей. Тобто, ну, дітки нашої громади вже туди ходять, визначають кожен свій день, час, і по 10 дітей мають змогу навчатися в цьому центрі.
Головна освітянка Лозівської громади Вікторія Урванцева говорить, не дивлячись на те, що діти вже звикли до дистанційки, у цьому навчальному році труднощі в освітньому процесі все ж таки виникали.
В громаді не кожна дитина має доступ до сучасного гаджету для того, щоб виходити на дистанційку. Бо є і багатодітні родини, і ми знаємо, що це є проблема, це є соціально незахищені категорії дітей, де може бути один телефон на двоїх діток, або взагалі немає комп'ютера вдома. То я вважаю, що проблемою саме дистанційного навчання цього року це все ж таки відсутність сучасних гаджетів у всіх дітей. У нас були проблеми, але ми теж, кожен вчитель, і ми під час практики ж набуваємо і свої нові навички. Да? Тобто проблема була це дистанційка під час блекауту, тривога, як працювати під час тривоги на дистанційці. Ну, ми теж опанували цей момент і думаю, що хоча б це є проблема, дистанційка під час блекауту. І ще проблеми можна зазначити, звісно, те, що ми працювали весь рік над облаштуванням найпростіших укриттів. У нас вони вже зроблені, да? Але осучаснення для того, щоб, наприклад, якщо ми плануємо перейти на наступний рік на нові форми навчання, проблемою цього ж року буде те, що в деяких закладах освіти відсутнє найпростіше укриття. Це є проблемою нашої громади, це є проблемою, я вважаю, всієї держави. Але будемо опановувати нові форми навчання для того, щоб кожна дитина мала змогу сісти за парту, ну, може, в інших закладах освіти.
З початку повномасштабного вторгнення частина дітей разом з батьками виїхали за межі Лозівської громади до більш безпечніших територій України та за кордон. Вже на сьогодні відсоток учнів, які перебувають за межами країни, став меншим у порівнянні з минулим роком, говорить Вікторія Урванцева.
Якщо раніше на початок року ця кількість була 2800 дітей, то сьогодні треба сказати, що за кордоном трохи більше, ніж 1500 дітей. І за межами нашої громади 400 дітей. Тобто ми бачимо те, що родини з дітьми повертаються в громаду, і я сподіваюся, що 1 вересня цей відсоток стане ще більшим. Понад 1500 дітей сьогодні за межами громади. Але вони навчалися в наших закладах освіти. Хто не мав змогу навчатися на дистанційному навчанні, механізм відпрацьований, тобто вони навчалися в тих закладах освіти, результати своїх досягнень вони перенесуть до нас в Україну. І сподіваюся, що всі діти, та й впевнена в цьому, що всі діти будуть атестовані і далі будемо відпочивати, а потім знову навчатися.
Щодо медалістів, то в цьому навчальному році їх 29 у громаді. Вікторія Урванцева зазначила, що така ж приблизно кількість була і в минулі роки. Урочистостей з нагоди закінчення школи не буде. Останні дзвоники, як і весь навчальний рік, провели онлайн.
Малими групами діти приходили до закладів освіти, там по два, по три чоловіка, записували якісь привітання для своїх вчителів, для своїх однокласників, монтували ці фільми. І, як ви бачите, в соцмережах ці привітання прозвучали від кожного закладу освіти.
Вікторія Урванцева зазначила, що вже почали обговорювати формат і особливості нового навчального року. В Харківській обласній військовій адміністрації 6 червня відбувся брифінг під головуванням Олега Синєгубова, який поінформував, що на Харківщині у деяких районах, у тому числі і в Лозівському, розглядається можливість офлайн-навчання залежно від безпекової ситуації.
Як було зазначено на брифінгі, що Лозівському району, скоріш всього, буде дозволено навчатися в офлайн режимі з 1 вересня. Ми для себе бачимо змішану форму навчання, тому що 50% закладів освіти в середньому не мають найпростіших укриттів.
Начальниця управління освіти, молоді та спорту зазначила, що до навчання з 1 вересня у громаді планують відкрити 9 закладів освіти з однією філією, 12 садочків і 2 дошкільних підрозділи. Учні тих закладів освіти, які не мають найпростіших укриттів, також зможуть сісти за парти.
Але це буде їм пропонуватися інші заклади освіти. Тобто змішана форма навчання і передбачає, що якийсь день діти навчаються в закладі освіти і за окремими предметами, а в якийсь день вони будуть навчатися все ж таки дистанційно. Я вважаю, що тут підход повинен бути до дітей громади у всіх єдиний, і всі діти повинні мати змогу спілкуватися в колективі, сісти за парти, побачити своїх однокласників, побачитися вчителями, здобувати якісні знання. Тому ми працюємо вже в цьому режимі, проводимо анкетування серед батьків. Ну, я хочу ще зазначити те, що навіть ті діти, які є в нашій громаді, То батьки сьогодні говорять, що вони не готові з 1 вересня віддати своїх дітей на офлайн навчання до закладу освіти. Тому ми будемо будувати так свою стратегію, щоб кожна дитина, яка бажає прийти до закладу освіти і навчатися, вона буде навчатися в закладі освіти. Але для діток, які будуть знаходитися вдома, все ж таки перевагу батьки надають дистанційній формі навчання, у них буде доступ до цього ж уроку, тобто вони будуть з нашими дітками, але бачити цей урок у себе вдома. Ми зараз працюємо над реалізацією цього проєкту.